Тихенько, тихенько. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Коротенько сьогодні відповім на два питання, які мені задавали в минулому відео. Ці питання стосуються перше, на що я даю бульйон з курячих лапок. Ну, що вони дають, який ефект вони дають і з чого б це я вдруг витрачаю, ну, в принципі, немалі кошти для таких забавок. Ну, буду поясняти не научними словами. Не буду я сьогодні, як я люблю, розкладувати на всякі там елементи, корисні поживні речовини. Але трішечки про це я скажу. Курячі лапки. Що це таке? Курячі лапки, вони дуже багаті лізином, кальцієм. А саме головне, що нам потрібно, це тваринний білок. Ну, його там просто купа, маса. Цей тваринний білок, він засвоюється миттєво, засвоюється в клітині, яка в свою чергу виробляє цю енергетичну цінність, яка нам потрібна для того, щоб наші свинки там мали хороший привіс, мали хороше здоров'я. Чому, наприклад, зараз я даю от моїм свинкам? Ця порісна скоро буде пороситись, ну і та, біля якої я тільки що був, вона вже, я думаю, ще тиждень часу, і вона вже буде пороситися. І особливо ми додаємо цей бульйон і курячі лапки туди кидаємо. Це ремонтним свинкам. Що хочу сказати, тваринний білок, він дуже позитивно впливає на свинку, на її здоров'я. Якщо це стосується ремонтних свинок, то він ну, допомагає виробляти, не виробляти, а розвиватись в організмі родовим шляхам. Досить жваво починає працювати вся система імунна, вся система відновлення. Ну, наприклад, мертві клітини відмирають і народжуються нові за рахунок тої енергії, яка клітина виробляє, в яку потрапляє тваринний білок, лізин, кальцій і там магній. Ну, коротше, там купа всього в цих курячих лапках, хто б міг подумати.
Ось. Поросним свинкам ми даємо цей бульйон для того, щоб краще формувався плід в наших свинок, щоб отримували наші маленькі поросята, які є ще в утробі нашої свинки, щоб вони отримували максимум поживних речовин і, відповідно, вони там розвивалися добре, щоб формувалися всі їхні там внутрішні органи, щоб вони рівномірно розвивалися і максимально свинка була готова до опоросу, щоб вона була не виснажена. Бо всі ми знаємо, мама, коли носить в утробі поросят, вона віддає все корисне своїй малечі, яка в утробі. А для нас важливо, щоб поросятка родилися здорові. До речі, якщо це буде стосуватися бульйон, якщо ви хочете давати вже коли свинка народила поросят, то не рекомендую, вони опоносяться, ну, по-любому. І це буде жорсткий понос, тому рекомендую ну, в самі ближчі 21 день після опоросу бульйон свинці не давати, тому що, ну, молозиво і молоко, яким вона буде годувати поросят, воно буде, ну, занадто поживним для маленьких поросят, і їхні шлуночки будуть не справлятися з такою кількістю жиру, з такою кількістю білка, і вони будуть, звичайно, проносити. Вам прийдеться давати їм антибіотик, що є недобре з самого дитинства давати антибіотик, бо буде розвиватися резистентність до препаратів. Краще цього не робити. Ось, а краще давати, наприклад, ми зараз прогодуємо бульйоном наших порісних свинок, їх у нас на даний час зараз 4, і ставимо на 15 днів оцю малишню. Це наші свиночки, які будуть у нас поголів'ям. До речі, це велика біла в чистоті. Дивіться, як вона виглядає. Зразу собі робіть якісь, ну, висновки, як вони виглядають. Також ми даємо, от у нас є свинки на відгодівлі, які отримують, ну, в основному тваринний, рослинний білок, вибачте. Рослинний білок — це там соя, макуха, там зернові. А клітині наших тваринок потрібно не тільки рослинний білок, а й потрібен тваринний білок, щоб рівномірно, ну, розвивався організм і щоб був привіст. Тобто, щоб не виснажувалась дуже печінка, звідки вона буде виробляти всі потрібні енергетичні ці цінності. Тому потрібен і тваринний білок також і на відгодівлі. Звичайно, на час, коли ви будете давати тваринний білок, ну, в моєму випадку це бульйон, в них впаде апетит до до рослинного білка, ну тобто для нашої їжі. Але це ні в коєму разі не вплине на приріст ваги. Навпаки, це збільшить виробництво оцієї енергетичної цінності наших свиней, і вони будуть розвиватися дуже класно. А крім цього, у них будуть здорові внутрішні органи, що, наприклад, потім, поки вони здорові, молоді, це ще добре, але після 120 все, що ви їм не додали, воно буде вам вилазити в тому, що буде падати привіст, тому що організм буде займатися чим? Він буде займатися самолікуванням. Тобто печінка буде відновлювати втрачені клітини, шлунок, який був забитий рослинним білком, буде теж функціонувати не дуже добре, погано, відповідно, перетравлюватись їжа буде гірше. Ну, тобто, розумієте, так? Тому, наприклад, на комплексах додають, ну, величезний спектр різних медикаментів. Від ферменту, до речі, ми теж сюди додаємо фермент Міото, одну пачечку на 100 кг, в пачечці 3 грами, для того, щоб шлуночку допомагати працювати, щоб не було проблем зі шлунком. І на комплексі купа всього додають, ну, коли саме йде відгодівля. Ми не можемо забезпечити такий, ну, широкий спектр медикаментів, але ми можемо природнім, народним способом, так би мовити, і відштовхуючись від досвіду і свинарів, і наших бабусів, і татусів, і дідусів, використовувати, ну, наявні для нас речовини. Наприклад, ще десь місяць-два, ну не 2 місяці, а десь місяць-півтора, і ми почнемо також їм туди в корм додавати ще суху кропивку, для того, щоб теж допомагати і вітамінізації природній, і допомагати травленню шлуночка. Друзі, тому, наприклад, бульйон, ну це капітальна річ. Перший раз я почув про бульйон в групі для свиноводів, писав Карпенко, Віктор Карпенко про це. Ну, знаєте, все, що я чую, я не кидаюся зразу застосовувати в своєму господарстві, я спочатку цю тему вивчаю. І я згадав, як в дитинстві моєму теж ці лапки варили і давали, коли були якісь проблеми з хрящами, з кістками. До речі, якщо ми даємо бульйон маленьким поросятам, відлученим, вже пристосованим до їжі, то це ще нас впливає на розвиток кістки, на її міцність, на розвиток суглобів. А якщо не хворіють суглоби, не хворіють кістки, звичайно, свинка розвивається нормально і росте теж нормально.
Так що, друзі, на рахунок бульйону хочу сказати, це бомба. Це дуже крута річ. Ще варять рибячі голови, звичайно, голови в марлі тримають, щоб свинки не вдавилися. Ну і, звичайно, ми періодично ставимо поросят додатково на яйця, даємо їм яйця, варимо яйця і прямо зі шкарлупками даємо свинкам. Питалися мене ще люди на рахунок раціону. Ну, я не знаю, я не буду зараз там дуже так ретельно там говорити, що ми як додаємо. Скажу лише, що ми додаємо 20% зараз. Перейшли на 20% сої, а давали до цього 15% сої, 42%. Соя має в собі білка 42%. І також ми даємо 5% гороха, щоб більше було клітковини. Ну і там рецепти є в відео. Нижче погортайте там по каналу, там побачите, є рецепт, який я застосовую зараз. Нам прийшли результати аналізів всіх зернових, які в нас є на господарстві. Ми віддавали на аналіз. До речі, дякую компанії Purina. Вони це роблять безкоштовно для нас, тому що ми користуємося їхньою продукцією. До речі, не на правах реклами. І вони зробили нам аналізи і видали свою рекомендацію. Зараз я її вивчаю, цю рекомендацію, і вже буду приймати рішення, чи слідувати їхній рекомендації, чи продовжувати рухатись в тому напрямку, в якому рухаюсь я. Ну, я можу собі це дозволити, місяць скористатися їхньою рекомендацією і подивитися потім на зважуванні, подивитися, як там у нас по вазі, наскільки збільшився чи зменшився привіс. Але хотілося б не втрачати ні час, ні ваги. Отак, друзі. Це стосовно бульйону я сказав, стосовно там цих процентовки легесенько сказав, подивіться, погортайте відео. І стосовно продажу, так, від цієї свинки у нас будуть великі білі поросятка в чистоті, і вони будуть продаватися. Але спочатку нехай народяться, і потім вже ми будемо дивитися, що в нас є. Готуємося до зими. Таке в мене щось перечуття, що ця зима буде непростою, бо в нас є дефіцит дров. Не вдалося мені цього року, я хотів кинути опалення по фермі, не вдалося мені це зробити. Ну, дуже багато причин, перша з них фінансова. Але нічого, декілька зим ми вже так пройшли і будемо проходити далі. Будемо щось думати. Можливо, у нас тут є котел, і можливо, ми поставимо ще з тої сторони теж один котел.
Ну, в принципі, і все, друзі. Там в мене ще є запитання на рахунок того, чому окислюються очі в свиней, що робити. Я зроблю окреме відео. Ну, ця тема дуже цікава на рахунок окислення очей, від чого воно, що. Ну, якщо цікаво, то поставте плюсик, можливо, в коментарях, щоб я цю тему підняв і, можливо, ще якусь тему, щоб я підняв. Ну, бо я люблю досліджувати різні теми, бо що не кажи, а в господарстві, ну, треба бути якимось, ну, таким трохи ветеринаром, ну, принаймні акушером <laughs> або помічником ветеринара, щоб робити деякі речі, ну, щоб не хворіли наші свинки. Отож, друзі, висновок який? Бульйон — це бомба. Знайдіть, будь ласка, можливість, купіть ці лапки, насправді вони недорого коштують. Забувся, по-моєму, 15 гривень кілограм я купляв, не пам'ятаю точно, бо я їх купляю пакет рівно стільки, скільки мені потрібно на годування. Наприклад, я місяць в мене годування порісних і ремонтних, я їх ділю по 15 днів, 15 днів годую порісних і потім 15 днів годую ремонтних свинок цим бульйоном. І потім там ставлю ще десь на тиждень я годую кабанчики. У мене там є один кабанчик Оптимус і пару кабанчиків у мене є в'єтнамських кнурів, вірніше, не кабанчиків, а кнурів. Ось, треба говорити правильно. Друзі, не, ну, такі речі, вони дуже важливі в господарстві, а курячі лапки, вони не такі дорогі. Ні в якому разі не давати гарячим. Взагалі ніякої їжі свиням гарячої давати не можна. Ми варимо цей бульйон, варимо його там, ну, я варю десь на протязі 1,5 години. Він класно вариться, потім він сам собі вистигає, він стає таким густим. Приблизно я кидаю 1 кілограм на десь 5-6 літрів баняк. І варю, гарно варю, гарно варю. Лапки мають бути світлі, лапки мають бути гарні, з вигляду вони мають бути такі, ну, ніби як свіжі, ви розумієте, да? Щоб воно не було якесь таке, ну, неадекватне навіть з вигляду, ну і на запах теж. І цей бульйон розливаю потім по коритам свиням і ділю їм ці лапки і даю. Тож, друзі, я бажаю, щоб ваші свинки, вони розвивалися рівномірно, гарно, щоб були і привіси, якщо це відгодівля, а якщо це ремонтні, щоб в них гарно формувалися всі родові шляхи, а якщо це порісні свинки, щоб плід їхній формувався гарно, рівномірно і щоб опороси були легкі. Бажаю перемоги нашій Україні. Серцем співчуваємо Ізраїлю, тримаємо за них кулаки, вони теж борються за свободу. За кожного нашого воїна ми молимось, допомагаємо, не стоїмо осторонь, бо це наша країна, і це наші воїни, це наші люди воюють.
А нам всім бажаю сил, мудрості, здоров'я, нам і нашим поросятам. До побачення. Україна переможе.